Привіт, мої хороші! Не знаю, як у вас, у нас в родині, де є двоє дітей, які весь час то, а що можна поїсти, в холодильнику завжди має бути якась готова страва. Причому бажано, щоб вона смакувала і гарячою, і холодною. Зараз таку приготуємо, одну із таких. До того ж, вона дуже і дуже така вагома, її вистачить на всю родину навіть на декілька днів. Особливо, якщо закривати холодильник на замок, тому що вона дуже і дуже смачна. Сьогодні будемо готувати кіш. Або просто заливний відкритий пиріг із куркою і цибулею. До того ж, це і королівська страва. Про це трішки пізніше. Давайте готувати. Крок перший. Тісто. 25 грамів молока, розм'якшене вершкове масло, один жовток змішуємо із сіллю і цукром за допомогою К-подібної насадки. 125 грамів пшеничної муки. Замішуємо тісто, яке не має липнути до рук. Формуємо кульку з тіста, накриваємо плівкою, відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Крок перший закінчили. Крок другий. Начинка. Виставляємо температуру 130 градусів. Нарізаємо кубиками 140 грамів курячого філе, перекладаємо до розігрітої чаші, додаємо масло і підсмажуємо. Додаємо 140 грамів подрібненої цибулі порей. Окремо натираємо 100 грамів твердого сиру. Інгредієнти для начинки готові. Дістаємо тісто, розкочуємо, викладаємо в круглу форму, обтягнуту фольгою. Викладаємо начинку всередину. Ну що, у нас майже все зроблено, залишилось тільки зробити сирну заливку. Давайте зробимо паузу, і я розкажу вам, чого назвав на початку кіш королівською стравою. Зараз буде цікаво. Кіш, а якщо точніше, пиріг із пісочного тіста з різними начинками – це французька страва. Точніше, до середини ХХ століття він був відомий тільки у регіоні Лотарінгія. Це така спірна земля, чи то німецька, чи то французька, зараз вже більше 100 років французька. Однак королівською стравою кіш став у Британії. Саме кіш був обраний фірмовою стравою на коронуванні Чарльза III та Каміли у травні цього року. На офіційному сайті королівської родини навіть був опис цієї страви, так що пишіть рецепт. Начинка королівського пирога була такою: боби, шпинат і свіжий естрагон. Отой естрагон – це травичка, з якої роблять лимонад тархун. А моя бабуся ще його в огірки солоні клала. Зрозуміло, що коли опублікували меню королівського церемоніального обіду, прості британці побігли, понеслися натовпом в супермаркети за такими пирогами, за кішами. Коротше, у супермаркетів почалися жнива на кішах. Їх розгрібали, як у нас гречку в ковід. В середньому вартість одного кіша становила 2,5 фунта стерлінгів, що дорівнює приблизно 115 українським гривням. Для Британії це взагалі копійки. Дешево, ситно, смакує холодним і ще й ніби з королем за одним столом посидів. Так що God save the quiche!
Тут скажіть же, цікаво було. Причому, от я не знаю, як там отой от королівський кіш був, ну якийсь з бобами. Наш із курочкою і цибулею порей 100% буде надзвичайно смачним. Тому давайте продовжувати готувати. Для сирної заливки нам потрібні 125 грамів м'якого вершкового сиру, бажано рікотта, 5 яєць, 50 грамів молока, 150 грамів жирних вершків, сіль та перець за смаком. Все це перебиваємо у блендері до однорідності. Після цього заливаємо отриманою масою сформований кіш і відправляємо запікатися на 30-40 хвилин, температура 170 градусів. Сир відчувається, курка відчувається. Коротше, от я не знаю, яким був на смак отой от королівський кіш, який із бобами. Цей просто імператорський. І от знаєте, головний секрет цього пирога в його тісті. Воно має бути добре вимішаним і без жодної грудочки. Спонсор показу – торговельна марка KENWOOD. Справжній шеф на твоїй кухні. Так, знаєте що? Оцей от я забираю для своїх молодих двох організмів, що ростуть, а ви собі обов'язково приготуйте свій. Смачного!